Боюся невідомого свого стану, якщо будуть гроші. Є установа, що за все треба платити. Дивіться, це сценарії в голові, якими ми живемо. Коли є таке переконання, ми в це переконання віримо. І виходить, а наша віра, вона закручує процес, та? Вона закручує взагалі наш кожен день. Тобто, якщо за гроші треба платити, а платити чим? Ну, зрозуміло, здоров'ям, щастям, там, я не знаю, здоров'ям дітей, батьків, ну, придумаємо чим. Та? І виходить, що гроші, ми в гроші вклали як роль, я не знаю, Бога, ще когось там. Та? Тобто виходить, що за цей інструмент, за ці папірці ми ще маємо заплатити чимось важливішим для нас. Звичайно, що підсвідомість буде блокувати. Тому що ми всі хочемо жити добре, бути здоровими, бути щасливими, радісними, спокійними. Та? Ми ніхто не хочемо страждати. Тому оце хибне переконання, це когнітивне викривлення і явно не ваше. Тобто воно або прийшло з роду, або прийшло з якогось власного незначного досвіду, і ви його вже воно набуло такої іншої субстанції, і воно вас просто блокує від того, щоб ви розвивалися в професії, щоб більше людей до вас приходило і отримувало якусь консультацію, якусь допомогу. Та? Тобто я бачу, Наталю, що ви нутриціолог. Тобто через отаку установку в голові, що відбувається з вами як спеціалістом? Ви, по-перше, обмежуєте коло клієнтів, відповідно, ви більшість людей, які до вас би потребували прийти, налагодити харчування, <clears throat> налагодити вагу, наприклад, та? Ви їм не допомагаєте. Тобто ця обмежуюча установка просто блокує ваш розвиток і ваш потенціал. За те, що ми блокуємо свій потенціал страхами, догмами, повірте, нам буде прилітати по голові. Тобто вам по-любому прилетить, ну тільки ви будете без грошей, тому що ви не виконуєте місію. Розумієте? А місію ви не виконуєте, тому що ми думки і переконання поставили вище, ніж ми самі. Ми ними, тобто ми би мали ними керувати, вони керують нами.